Вітаю, панове! З вами програма «Рано-вранці» на календарі 11 жовтня. Останнім часом під впливом глобалізації переживають зміни всі сфери нашого життя. Цей процес зачепив і засоби масової інформації. І сьогодні ми поговоримо з Олегом Наливайком, головою Національної спілки журналістів України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, от в останні роки все більший вплив глобальні процеси мають на наше життя, так, з вами. І скажіть, будь ласка, як цей процес відбувається у засобах масової інформації? Розкажіть.
Ну, в першу чергу я б говорив про інтернет, тому що це дуже вагома і серйозна сила. І я хочу навести такий статистичний приклад. 10% проникнення інтернету в країні дає на виході зростання 1% ВВП. Тобто ми багато говоримо про те, як підвищити ВВП, але от і в такий спосіб це можна зробити.
Інтернет – наше майбутнє.
Так. Тому інтернет, він створює єдиний глобальний світ, він об'єднує як засоби масової інформації, так і групи людей. Він ставить єдині завдання, і на сьогодні дійсно транснаціональні компанії і транснаціональні медійні корпорації, вони грають, як кажуть, першу скрипку.
Давайте ще про транснаціональні медійні корпорації. Я знаю, що Google намагається зараз інвестувати гроші в відео ротацію. Розкажіть нам трошки про це, будь ласка, яким буде Google, яким буде відеотелебачення?
Ну, на сьогодні одна з серйозних проблем взагалі наша медійна і в нашій країні, і в Європі – це перехід на цифрове мовлення. З одного боку, це безумовно позитивно, але з другого є серйозніша проблема нашим рекламним агентствам, які працюють і продають рекламу телевізійну, враховуючи, що канали не готові до кінця працювати в умовах такої демонополізації. Ми звикли все-таки, коли є певний перелік каналів там першої групи, другої групи, то тепер такі групи з часом вони просто зникнуть, і треба працювати на свого конкретного глядача. Тому багато каналів і на сьогодні сайтів перейшли в відео, вони роблять свій відеоряд, свою роблять відеоінформацію, і це такий є період вже взаємоконкуренції телеканалів і інтернет-сайтів. І, безумовно, Google, як один з лідерів, він іде самим першим в цьому напрямку і задає тон. І я думаю, що якраз з часом саме відеоряди, які будуть працювати на порталах, на інтернет-сайтах, вони будуть займати перші позиції по рейтингам.
Тобто ви прогнозуєте, яким буде телебачення майбутнього або інтернет-телебачення майбутнього?
Я якраз дуже перспективно ставлюсь до інтернет-телебачення майбутнього, так само зараз, як є проблеми з газетами, поступово інтернет-версії витісняють друковані ЗМІ. Я думаю, що цей процес буде, на жаль, і на телебаченні. Ну, на жаль, я маю на увазі для телевізійників, для цього медіагалузі.
Я знаю, що ви побували в Греції на конференції «Діалог цивілізацій», так? А розкажіть, будь ласка, там піднімалася тема про те, як ЗМІ можуть впливати на соціальну думку, на соціальне життя і на громадськість. Розкажіть про це, будь ласка.
Родоський форум в 10-й раз збирається. Це світовий гуманітарний конгрес, більше 500 делегатів в цьому форумі присутні. Це, як правило, політики, науковці, журналісти з самих різних країн, там, якщо не помиляюсь, там порядка 60 країн було представлено. Одну з тем обговорювали, пов'язану з ЗМІ, це інтернет. І якраз, на мій погляд, головна теза когось з виступаючих Сполучених Штатів Америки, він навів такий приклад, що помічник держсекретаря Хіларі Клінтон нещодавно сказав, що от в майбутньому, якщо виникнуть якісь військові конфлікти, то вони не будуть виникати із-за нафти, із-за територій, вони будуть виникати від того, що якась група інтернет, скажімо, там аферистів чи інтернет якихось зловмисників зможе спровокувати світовий конфлікт. От зараз якраз над цим працює в тому числі американські всі служби, вони дуже цим стурбовані. Ну, це говорить про силу і вплив, в першу чергу, інтернету, і тому на форумі якраз обговорювалося одне з питань, а що робити з блогерами. От якраз на нашій панелі, пов'язана з медійними проблемами, на сьогодні це світова дискусія. Хто такі блогери? Чи вони журналісти, чи вони дописувачі, чи вони просто члени колективу якогось вузького чи більш широкому, та інтернет-користувачі саме різні виходять.
Інтернет-користувачі. Так. І як планують туди впроваджувати якісь принципи журналістики, чи будуть їх вважати блогерами? Розкажіть.
Ну, от є момент, який абсолютно пов'язаний з Україною. У нас пройшов в квітні місяці з'їзд Національної спілки журналістів, і це теж була тема, яку дуже широко дискутували. Що робити з блогерами, чи можна їх приймати в члени спілки, чи не можна приймати. Тут такий тренд, тенденція, яка йде загальносвітова. Ця проблема йде і в Франції, і в Сполучених Штатах Америки.
І що ж робити?
Може, з одного боку говориться про те, що то ніби не творча робота, що блогери не дотримуються цілого ряду концептуальних моментів, там, скажімо, кодексу журналістської етики, якихось професійних стандартів. Але, на мій погляд, я от виступав на Родоському форумі, в принципі, от мою резолюцію, моя думка пройшла про те, що ми навпаки. Вважаю, що ми повинні залучати до творчих спілок, до журналістських профспілок блогерів, тому що якщо ми їх не залучимо зараз до себе, якийсь вплив робити, якщо говорити про етику нашої праці, про дотримання професійних стандартів, ми просто не зможемо впливати. Це буде утворені свої такі асоціації, свої спілки, які об'єднають, безумовно, блогерів. Ну, це як стояти на в річці і намагатися її розвернути в іншу сторону. Цього неможливо, нереально. І мені якраз здається, що якщо той чи інший блогер підпишеться під кодексом етичним, який буде зв'язаний з тою чи іншою профспілковою чи професійною журналістською організацією, то однозначно найкраще.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чи постає зараз проблема розмежування інформації і, наприклад, пропаганди? От така проблема. Це зараз перед виборами дуже актуально.
Ну, у нас перед виборами, безумовно, це актуально, бо пов'язано, 2 тижні залишились до виборів, і тут буде пропаганда, безумовно, переважати. Але, от як не дивно, виступав у нас на Родоському форумі віце-президент ЮНЕСКО, і він відразу підкреслив, що це одна з глобальних зараз проблем, коли в інтернеті світовому, тут не про Україну мова зараз іде, і де дуже важко розмежувати, де пропаганда, де інформація. Знов-таки це пов'язано з тим, що не чітко виписані професійні стандарти. От якраз ми вийшли на форумі до того, що створена робоча група, яка зараз буде більш чітко виписувати професійні стандарти. Але це дуже такі ключові моменти, про які зараз піднімають цю проблему і в Європі, і особливо в Азії. І тому, щоб не вийшло так, що в нас буде такий цілий піар навколо, ми якраз повинні тут в першу чергу говорити про професійні стандарти. І виписані вони мають бути не для якоїсь однієї країни. Немає професійних стандартів для Китаю чи для Сполучених Штатів Америки, мають бути глобальні.
Тобто глобальні.
І от якраз це теж тема одна, з яких обговорювалася в Москві на конференції Європейської Федерації журналістів.
Я чула, що вона буде у нас наступного року, так?
Так, в Москві зараз пройшла конференція з питань безпеки журналістської праці. Ми робили доповідь про стан свободи слова в нас в Україні.
Як у нас свобода слова в Україні?
Ну, якраз свобода слова у нас досить непроста ситуація, але знов-таки це визначають вибори. Але враховуючи те, що на наступний рік одноголосно Європейська федерація журналістів визнала, що провести цю конференцію у Києві, ми будемо її проводити разом з незалежними медіапрофспілками, це якийсь показник, що не все так погано. Ну і ми два факти наводили, на мій погляд, чим ми, скажімо, якось краще виглядаємо. Це перше, діяльність закону про доступ до публічної інформації, який на сьогодні широко діє, і він досить таки прогресивний. І друге, це робота міжвідомчої робочої групи, так звана комісія Дарки Чепак, де щомісяця розбираються будь-які такі проблеми, що сталися з журналістами, де їм заважають працювати. Вона досить ефективна, і це наш такий український досвід.
Це якраз я хотіла, щоб ви трохи висвітлили цю діяльність, тобто які є механізми захисту журналістів проти переслідувань, якщо вони у нас є, сподіваюся, що нема. <laughs>
Ну, в першу чергу треба говорити про 171 статтю Кримінального кодексу, по якій захищає нас, якщо нам хтось заважає працювати. Друге, на мій погляд, дуже дієвий інструмент міжвідомча робоча група при адміністрації президента. Чому? Тому що, з одного боку, за столом цих перемовин знаходяться перші керівники правоохоронних органів, прокуратури, УДО. З другого боку знаходяться представники громадських організацій журналістських, причому тут абсолютно немає якоїсь монополії, чи там спілки журналістів, чи медіапрофспілок, є і стоп-цензури, і репортери без кордонів. І дуже важливо, що на засідання комісії вільний вхід абсолютно, не тільки тим, з кого розбирається то його проблему, а будь-хто може прийти, і приходять багато, ну, просто журналістів чи громадських діячів. І саме важливе, що комісія не знімає з розгляду питань, поки не буде вирішення по ним. Тобто вони можуть продовжуватись термін виконання, і самі ці питання не правоохоронці вносять, а вносимо ми. Тобто, от в мене, скажімо,
То ми можемо, кожен, хто має якийсь утиск, він може прийти з журналістів, так, і попросити про допомогу, і йому її нададуть обов'язково, так?
так, будь-які з наших громадських організацій, ми водночас відразу вносимо цю проблему на розгляд комісії, він досить ефективний.
На порядок денний.
Так само, як було нещодавно ситуація з законом так званим про наклеп. Якраз робоча міжвідомча група спрацювала, на мій погляд, досить ефективно.
І що тепер буде з законом про наклеп,
Ну, я надію, що його відклали вже в ту шухляду, звідки, да, з якої вже не повертаються.
з якої не повертаються?
Але, як тут кажуть, що порох треба тримати сухим, тому що буде новий парламент, треба подивитися, який він буде. Але я вважаю, що прекрасний приклад, коли єдина, солідарна, всі журналістські структури виступили, нас підтримала Міжнародна федерація журналістів. І мені здається, що ті, хто думав, що у них легко цей закон пройде, вони просто тепер злякались такого ефекту, такого результату. Це говорить про те, що ми досить сильні, досить ефективні.
Тобто, якщо діяти разом, то можна добитися всього, чого потрібно, так?
Безумовно, і це якраз приклад дуже вдалий.
Я дуже вам дякую. Побажайте чогось нашим телеглядачам сьогодні вранці.
Знаєте, хочу побажати такого тепла, як сьогодні в нас сонечко світить, щоб так було тепло і в родині, на роботі, і в житті.
Дуже вам дякую. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був голова Національної спілки журналістів України. І я пропоную вам залишатися з нами. У нас ще попереду багато цікавого.